Історичний контекст Великої депресії належить до найважливіших аспектів розуміння цієї економічної кризи. Початок Великої депресії датується жовтнем 1929 року, коли на фондовій біржі у Нью-Йорку відбулось руйнування, що призвело до масового втрати капіталу. Ця криза швидко поширилася на всі країни світу, призводячи до глибокої економічної рецесії. Цікавим фактом є те, що за перші 3 роки Великої депресії в США втратили понад 30 мільярдів доларів, що відповідало понад 10% валового внутрішнього продукту країни. У 1933 році безробіття в США досягло рекордних показників – понад 25%. Це призвело до масових протестів та соціальних рухів, які вимагали від уряду негайних заходів для подолання кризи. Важливою деталлю є те, що Велика депресія також вплинула на глобальну торгівлю, яка зменшилася на 65% протягом 1929-1932 років. Це призвело до загострення економічних проблем у багатьох країнах світу. Важливою цифрою є те, що за період Великої депресії у США було закрито понад 9 тисяч банків, що призвело до масових банкрутств та втрати вкладів громадян. Ці факти свідчать про глибокий і довготривалий вплив Великої депресії на економіку та суспільство. Причини виникнення Великої депресії були багатогранними та складними. Однією з ключових причин була перепродукція товарів, коли виробництво перевищувало попит споживачів. Це призвело до накопичення запасів товарів, які не могли бути продані, що в свою чергу спричинило зниження цін та прибутків підприємств. Іншою важливою причиною була фінансова спекуляція та зростання боргового навантаження як на рівні домогосподарств, так і на рівні компаній. Це призвело до надмірного використання кредитів та утворення фінансового бульбашки, яка врешті-решт призвела до її лопнення. Цікавим фактом є те, що у період перед Великою депресією в США було помітне зростання нерівності у розподілі доходів, коли багаті ставали ще багатшими, а бідні ставали ще біднішими. Це призвело до того, що покупільна спроможність населення зменшилася, що вплинуло на зниження попиту на товари та послуги. Ще однією причиною була недостатня регуляція фінансових ринків та банківської системи, що дозволяло вільному ринку діяти без необхідного контролю. Це створило умови для фінансових спекуляцій та ризикованих операцій, які призвели до краху багатьох фінансових установ. Важливою деталлю є те, що після Великої депресії уряди багатьох країн вживали заходів для регулювання фінансових ринків та зменшення ризиків фінансових криз. Ці заходи включали в себе створення фінансових регуляторів, встановлення обмежень на кредитування та заборону фінансових пірамід.
Важливою статистичною даниною є те, що за період Великої депресії у США було закрито понад 5 тисяч банків, що призвело до масових банкрутств та втрати вкладів громадян. Ці факти свідчать про глибокий і довготривалий вплив економічних та фінансових причин на виникнення Великої депресії. Економічні наслідки Великої депресії були надзвичайно серйозними та довготривалими. Однією з ключових проблем, які виникли внаслідок кризи, було масове безробіття. У 1933 році безробіття в США досягло рекордних 25%, що призвело до соціальних та економічних проблем у країні. Це також призвело до зниження споживчого попиту та зменшення виробництва, що подальше загострило економічну ситуацію. Цікавим фактом є те, що вартість акцій на фондовій біржі втратила понад 80% своєї вартості протягом 3 років кризи. Це призвело до величезних фінансових втрат для інвесторів та підприємств. Ще однією важливою економічною наслідок Великої депресії було зменшення обсягів міжнародної торгівлі. За період кризи обсяги світової торгівлі скоротилися на 65%, що призвело до загострення економічних проблем у багатьох країнах світу. Це також призвело до зменшення виробництва та збільшення безробіття в багатьох країнах. Важливою деталлю є те, що Велика депресія також призвела до зменшення інвестицій у реальний сектор економіки. Багато підприємств зупинили свою діяльність або зменшили обсяги виробництва, що призвело до збільшення кількості банкрутств та зменшення кількості робочих місць. Це створило серйозні проблеми для економіки та суспільства в цілому. Іншою важливою економічною наслідок було зменшення доходів населення. У період Великої депресії багато людей втратили свої робочі місця або отримували низьку зарплату, що призвело до зниження рівня життя та збільшення бідності. Це також призвело до зменшення споживчого попиту та зниження обсягів виробництва, що подальше загострило економічну кризу. Важливою статистичною даниною є те, що за період Великої депресії у США було закрито понад 9 тисяч банків, що призвело до масових банкрутств та втрати вкладів громадян. Ці факти свідчать про глибокий і довготривалий вплив економічних наслідків Великої депресії на економіку та суспільство. Соціальні наслідки Великої депресії були надзвичайно важливими та впливовими на суспільство. Однією з ключових проблем, які виникли внаслідок кризи, було збільшення кількості безробітних. У США кількість безробітних досягла рекордних показників – понад 13 мільйонів людей в 1933 році. Це призвело до соціальних напружень та збільшення кількості протестів та страйків. Цікавим фактом є те, що в багатьох містах США виникли табори безробітних, де люди жили в надії на отримання допомоги від уряду.
Іншою важливою соціальною проблемою було збільшення кількості бездомних. У 1934 році в Нью-Йорку було понад 80 тисяч бездомних, що створило гуманітарну кризу в місті. Це призвело до збільшення кількості злочинів та соціальних проблем у місті. Важливою деталлю є те, що в період Великої депресії збільшилася кількість самогубств. У США кількість самогубств зросла на 30% протягом перших років кризи, що свідчить про психологічний тиск, який виник у суспільстві. Це також призвело до збільшення кількості психічних захворювань та проблем здоров'я серед населення. Іншою важливою соціальною проблемою було збільшення кількості розлучень та розпаду сімей. У період кризи багато сімей не могли забезпечити собі достатньої кількості коштів для проживання, що призвело до збільшення конфліктів та розпаду сімей. Це створило додаткові проблеми для дітей та молоді, які опинилися без належної підтримки та захисту. Важливою статистичною даниною є те, що за період Великої депресії у США кількість безробітних зросла вдвічі, а кількість бездомних збільшилася у 5 разів. Ці факти свідчать про глибокий і довготривалий вплив соціальних наслідків Великої депресії на суспільство та людей. Політичні наслідки Великої депресії також були значущими. У період кризи в США відбулися важливі зміни у політичній сфері. Наприклад, президент Франклін Рузвельт прийняв ряд програмних законів, які отримали назву New Deal. Ці програми спрямовувалися на боротьбу з безробіттям та стимулювання економіки через державні інвестиції. Також важливим аспектом було створення соціальних програм для підтримки найбідніших верств населення. У результаті цих заходів було створено багато нових робочих місць та піднято рівень життя багатьох американців. Цікавим фактом є те, що під час Великої депресії в США було створено Федеральну службу зайнятості, яка надавала допомогу безробітним та сприяла їхньому працевлаштуванню. Іншою важливою подією було прийняття закону про соціальне страхування, який забезпечував пенсійне забезпечення для громадян у пенсійному віці. Це стало важливим кроком у розвитку соціальної держави в США. Важливою статистичною даниною є те, що завдяки програмам New Deal було побудовано понад 200 тисяч кілометрів автомагістралей. Ці заходи сприяли відновленню економіки та зменшенню безробіття в країні. Вплив Великої депресії на культуру та мистецтво був відчутний у багатьох аспектах.
У період кризи багато художників та письменників відобразили соціальні проблеми та страждання людей у своїх творах. Наприклад, Джон Стейнбек у своїх романах «Гронуваті миші» та «Дорога» описав життя безробітних та мандрівників, які шукали працю та гідне існування. У музиці також відбулися зміни. Блюз та джаз стали популярними жанрами, які відображали дух та настрій епохи. Ці жанри відображали бідність, тугу та надію на краще майбутнє. Важливим аспектом було зростання популярності кіно. У 1930-х роках в кінематографі з'явилися фільми, які відображали соціальні проблеми та нерівності у суспільстві. Наприклад, фільм «Бідний малюк» режисера Дороті Арзнер розповідав про життя безробітних та бідних людей. Ці фільми відіграли важливу роль у підвищенні свідомості громадян про проблеми епохи. Цікавим фактом є те, що у період Великої депресії виникла нова галузь мистецтва – фотожурналістика. Фотожурналісти знімали фотографії, які відображали життя людей у складний період кризи. Ці фотографії стали важливим джерелом інформації про соціальні проблеми та страждання людей. У цей період також зросла популярність театру та радіо, які стали важливими засобами комунікації та розваг для людей у складний час. Всі ці аспекти свідчать про важливий вплив Великої депресії на культуру та мистецтво того часу. Уряд у багатьох країнах світу вживав різноманітні заходи для подолання економічної кризи під час Великої депресії. У США президент Франклін Рузвельт запровадив програму New Deal, яка включала в себе ряд державних ініціатив для стимулювання економіки та підтримки безробітних. Однією з ключових програм було створення Федеральної служби зайнятості, яка надавала допомогу безробітним та сприяла їхньому працевлаштуванню. Також було прийнято закон про соціальне страхування, який забезпечував пенсійне забезпечення для громадян у пенсійному віці. У рамках програми New Deal було побудовано понад 200 тисяч кілометрів автомагістралей та понад 800 аеропортів, що сприяло створенню нових робочих місць та підняттю рівня життя населення. У Великобританії уряд Джона Мейнарда Кейнса вживав заходів для стимулювання економіки через державні інвестиції та регулювання фінансових ринків. Кейнсіанська економічна політика сприяла відновленню економіки та зменшенню безробіття. Уряди інших країн також вживали заходів для подолання кризи, таких як стимулювання внутрішнього споживання, підтримка малих підприємств та регулювання фінансових ринків. Ці заходи сприяли відновленню економіки та зменшенню соціальних проблем у період Великої депресії.
Вивчення Великої депресії у сучасному світі відкриває нові можливості для розуміння причин та наслідків цієї економічної кризи. Сучасні дослідження показують, що однією з ключових причин Великої депресії була недостатня регуляція фінансових ринків та зростання боргового навантаження. Це призвело до надмірного використання кредитів та утворення фінансових бульбашок, які врешті-решт призвели до краху багатьох фінансових установ. Цікавим фактом є те, що за період Великої депресії у США було закрито понад 5 тисяч банків, що призвело до масових банкрутств та втрати вкладів громадян. Сучасні дослідження також вказують на важливість соціальних аспектів Великої депресії, таких як збільшення кількості безробітних та бездомних, що вплинуло на стан суспільства та психологічний клімат. Іншим цікавим аспектом є вивчення впливу Великої депресії на культуру та мистецтво. У цей період багато художників та письменників відобразили соціальні проблеми та страждання людей у своїх творах, що стало важливим джерелом інформації про той час. Сучасні дослідження також допомагають розуміти вплив Великої депресії на політичні процеси та розвиток економічних теорій. Наприклад, концепція кейнсіанської економіки, яка була розроблена внаслідок Великої депресії, досі застосовується у багатьох країнах для регулювання економіки та підтримки соціального розвитку. Порівнюючи Велику депресію з іншими економічними кризами, можна відзначити, що у період Великої депресії безробіття в США досягло рекордних 25%, що було надзвичайно високим показником для того часу. У порівнянні, під час світової фінансової кризи 2008 року безробіття в США сягнуло 10%, що, хоча й менше, все одно мало серйозний вплив на економіку. Ще однією цікавою деталлю є те, що під час Великої депресії було закрито понад 9 тисяч банків у США, тоді як під час кризи 2008 року було закрито близько 500 банків. Це свідчить про різницю в реакції уряду та фінансової системи на кризові ситуації. Під час Великої депресії в США кількість безробітних досягла рекордних 25%, що призвело до масових соціальних проблем та напруженостей у суспільстві. У той час було закрито понад 9 тисяч банків, що призвело до масових банкрутств та втрати вкладів громадян. Ці факти свідчать про глибокий і довготривалий вплив економічних та фінансових причин на виникнення кризи. У порівнянні з іншими економічними кризами, Велика депресія відзначалася надзвичайно високим рівнем безробіття та масовими закриттями банків, що робить її однією з найважливіших криз у світовій історії.